Тіла 28 пасажирів літака, що впав у річку в США, дістали з води. Про це повідомляє місцева поліція. Подія трапилася поблизу національного аеропорту у Вашингтоні. Пасажирський борт American Airlines під час заходу на посадку зіштовхнувся з військовим гелікоптером та впав у річку Потомак. На борту перебували 60 пасажирів та четверо членів екіпажу, а в гелікоптері було троє людей. Роботу аеропорту призупинили. Як повідомляють журналісти, на борту літака були фігуристи США російського походження, їхні члени сімей та тренери, які поверталися з чемпіонату у Вічіті. Хоча про причини катастрофи наразі мало що відомо, щойно призначений міністр транспорту США Шон Даффі заявив на брифінгу, що зіткненню пасажирського із військовим гелікоптером можна було запобігти. Також відомо про аудіоперемовини диспетчерів аеропорту Рейгана, на яких один з операторів перепитував пілота вертольота, чи бачить той перед собою пасажирський борт.